Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою взаємно обернені числа. Дізнаємося, що ж це таке, які це числа називаються взаємно оберненими. Давайте зараз попрацюємо усно. У дробі сім тринадцятих поміняємо чисельник і знаменник місцями. Що ми отримаємо? Новий дріб тринадцять сьомих. Давайте їх перемножимо. сім тринадцятих помножимо на тринадцять сьомих. Що ми можемо зробити? В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. сім і сім скоротимо на сім, поділимо на сім, да, отримаємо одинички. Скоротимо дріб на тринадцять, поділимо, теж отримаємо одинички. Що ми отримаємо? Одиничка ділимо на одиничку, буде одиничка. Отже, два числа, добуток яких дорівнює одиничці, називають взаємооберненими. Давайте зараз наведемо приклади таких взаємно обернених чисел. Усно, да? Я записую, ви просто усно дивитеся. три восьмих. А взаємно обернене до нього буде вісім третіх. Чому? Тому що в добутку вони дадуть разом одиничку. Давайте розберемо число десять і підберемо до нього взаємно обернене число. десять, ми розуміємо, що це десять перших. Отже, взаємно обернене буде одна десята. Давайте зараз з вами попрацюємо письмово. Виконаємо разом зі мною перший номер, номер чотириста двадцять два. Чи будуть взаємно оберненими числа? І давайте будемо розбиратися. три цілих три п'ятих і п'ять вісімнадцятих. Давайте перемножимо і п'ять вісімнадцятих. Якщо ми перемножимо і отримаємо одиничку, це означає, що дані числа взаємно обернені. Отже, давайте помножимо. Перше мішане число перетворимо на неправильний дріб. п'ять множимо на три – п'ятнадцять, плюс три – вісімнадцять. Отже, будемо вісімнадцять п'ятих множити на п'ять вісімнадцятих. Скоротимо на п'ять, будуть одинички, скоротимо на вісімнадцять, будуть одинички, отримаємо у відповіді один. Отже, ці числа будуть взаємно оберненими. Напишемо так. Друге завдання. нуль цілих три десятих помножимо на три цілих одну третю. Що таке нуль цілих три десятих? Це три десятих. Що таке три цілих одна третя? три множимо на три – дев'ять, плюс один – десять. На десять третіх. В чисельнику добуток чисельників три множимо на десять. В знаменнику добуток знаменників десять множимо на три. Скоротили на три одинички, скоротили на десять одинички, отримали одиничку. Що скажемо? Так. Далі нуль цілих дві десятих і нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих дві десятих помножимо на нуль цілих п'ять десятих.
Давайте перемножимо двома способами. Да? Першим усно. два множимо на п'ять – десять. І ми повинні комою відділити два знаки. Да? Що у нас буде? Наші думки десять, два знаки, один знак, інший знак, отже, кома і нуль. Ми отримаємо нуль цілих одну десяту. Розуміємо, що числа не взаємообернені. Давайте перемножимо як дроби звичайні. нуль цілих дві десятих – це дві десятих, множимо на п'ять десятих. Що ми отримаємо? два множимо на п'ять, десять множимо на десять. десять і п'ять скоротимо на п'ять, буде одиничка і два. два і два скоротимо, будуть одинички. У нас вийде одна десята, як ми і казали з вами усно, да? нуль цілих одна десята. Отже, ці числа не взаємно обернені, да? Бо у нас в добутку не вийшла одиничка. Наступне завдання під номером чотириста двадцять чотири. чотириста двадцять чотири. Знайди число, яке утворює пару взаємно обернених чисел із числом. Отже, перше число вісім цілих одна п'ята. Давайте подивимося, що це в нас? п'ять множимо на вісім – сорок, і плюс один – сорок одна п'ята. Взаємно обернене до нього повинно бути яке число? Поставимо тире і запишемо п'ять сорок перших. Далі. Друге. чотирнадцять цілих одна третя. Перетворимо на неправильний дріб. три множимо на чотирнадцять. три на десять – тридцять. три на чотири – дванадцять. Разом це сорок два і плюс один – сорок три третіх. Обернене буде яке число? три сорок третіх. Третє завдання. сто сімнадцять цілих одна десята. Що це в нас буде? Множимо на десять і додаємо одиничку. тисяча сто сімдесят одна десята. Отже, обернене яке буде? десять, а в знаменнику одна тисяча сто сімдесят один. Четверте. одна ціла вісім десятих. одна ціла вісім десятих. Що це в нас буде? десять множимо на один – десять, плюс вісім – вісімнадцять десятих. Перетворимо на, скоротимо, да? вісімнадцять десятих. І вісімнадцять і десять діляться на два. вісімнадцять ділимо на два – дев'ять, десять ділимо на два – п'ять. Отже, обернене буде яке? п'ять дев'ятих. І так далі. Бачите, шукати обернене дуже просто. Треба перевернути місцями чисельник і знаменник. Наступне завдання письмове номер чотириста двадцять шість. Розв'яжи рівняння. Давайте запишемо перше рівняння. чотири п'ятих х дорівнює одиничка.
Дивіться, якщо добуток двох дробів дорівнює одиничку, це, одиничці, це означає, що вони взаємно обернені. Отже, давайте знайдемо взаємно обернений дріб до чотири п'ятих. Це буде п'ять четвертих. Можемо перевірити усно, чотири п'ятих помножимо на п'ять четвертих, це буде одиничка. Перетворимо на мішане число одна ціла одна четверта. Отже, наша відповідь одна ціла одна четверта. Друге, нуль цілих шість десятих х дорівнює одиничка. Що таке нуль цілих шість десятих? Це шість десятих множимо на х, і ми отримаємо одиничку. Знову ж таки, наш х повинен бути взаємно оберненим. Це буде десять шостих. Давайте скоротимо на два. десять ділимо на два – п'ять. шість ділимо на два – три. п'ять третіх або одна ціла дві третіх. Отже, наше значення х, яке ми шукаємо, одна ціла дві третіх. Наступне завдання. Номер чотириста тридцять. Знайди число, обернене сумі чисел. Отже, знайдемо суму чисел п'ять вісімнадцятих додати сім дванадцятих. Шукаємо спільний знаменник для вісімнадцяти і для дванадцяти. Це буде тридцять шість. Перший дріб домножимо на два. два на вісімнадцять – тридцять шість. Другий дріб домножимо на три, тому що три на дванадцять дасть нам тридцять шість. Отже, що у нас буде? два множимо на п'ять – десять, плюс три множимо на сім – двадцять один. Додаємо тридцять одна тридцять шоста. Тире, яке буде обернене? тридцять шість тридцять перших або одна ціла, остача у нас п'ять, знаменник як був, так і залишається без зміни. Да? Перетворили на мішане число. Наступне завдання номер чотириста тридцять два. Номер чотириста тридцять два. Знайди число, обернене числу. Якщо у нас А, С, М, П, Т, Х натуральні числа. С четвертих. Обернене поставимо тире. Що це буде? чотири ділимо на С. Поміняли місцями чисельник і знаменник. Друге. п'ять ділимо на А. А обернене А п'ятих. Третє. два ікс ділимо на дев'ять. А обернене дев'ять ділимо на два ікс. Четверте. М. Ми розуміємо, що М – це М перших, а обернене одиничка ділимо на М. П'яте. Одиничка ділимо на Т, а обернене Т ділимо на одиничку або просто Т. Шосте.
чотири пе ділимо на дев'ять а, а обернене дев'ять а ділимо на чотири пе. Отже, як бачите, тема не складна, працювати просто. Ваше домашнє завдання, будь ласка, вивчіть правило, що таке взаємно обернені числа, і виконайте письмово номер чотириста двадцять п'ять. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!